Півнів Олександр, я з п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, стрілок-зенітчик другого взводу. Попав під мінометний обстріл під Горлівкою, шахта Гагаріна. І там, звісно, потрапив так, такий просак.
Надіємось, американська земля допоможе тобі, ти станеш на- назад здоровеньким і щасливим. Приїдеш до нас своїми дітками, дружиною, а потім вже і з внуками.
Так, і хочу ще подякувати громаді за те, що підтримуєте українську армію і всіх військовослужбовців. Дякую.
Доброго вечора. Мене звати Василь. Мені двадцять п'ять років, я з Волинської області. Попав на фронт, можна так сказати, в першій хвилі мобілізації п'ятдесят першої бригади. По посаді старший розвідник. Ну, получив травму під Донецькій області, під містом Волноваха у дві тисячі чотирнадцятому році. Проходив лікування в Одеському госпіталі, в інституті Філатова, може хто знає. В Польщі був, оперувався в Сербії, ну але поки що без результатів. Ну і дала доля шанс, попав сюди в Америку до вас. Був в Детройті. Ну, по збігу обставин лікар теж відмовився оперувати. Ну, потім була далека дорога до Техасу. П'ять місяців в Техасі. Ну, на даний момент прооперували і, ну, чекаємо, чекаємо результату, надіємося, що все буде добре. Ну і дякую. Велике вам дякую за, за все, що ви робите зараз.
Всім доброго дня. Мене звати Михайло Ляля. Я з двадцять четвертої бригади, яка знаходиться на Львівщині. Це Яворів, Яворівський полігон, може хто знає, сам більше в Європі. Е, Попав на фронт саме перший, навіть не з мобілізації, а саме перший, коли тільки виїжджали, це були Збройні Сили України. Ми саме перші туди попали. Був я там більше року. У п'ятнадцятому році я був поранений під Дебальцевим, коли був, коли була зачистка Дебальцевого. Моя посада заступник, заступник командира з озброєння, командир роти.
Дуже хочу подякувати українській громаді. Дуже велика підтримка йде звідси. Як тільки почалося, дуже велика була підтримка, дуже сильно. Всім дякую особисто від мене, особисто від моїх товаришів, які зараз там знаходяться. Всім передають вітання. Говорив тільки що з ними по телефону. Всім дуже сильно дякую. Слава Україні!
Героям слава!